Всім привіт! Всім добрий день. Бо вже день, і я вже добігла до школи. Бо зранку працювала, в мене було. О, Господі, вітрюган цей вічно чолку роздуває. У мене було дві клієнтки. Я оце тільки закінчила роботу і бігом, бігом, бігом. Бо в Дені уроки до 13:05, вже зараз 13:10, я якраз підходжу до школи. Але ж це в нього закінчується урок тільки в 13:05. Потім, поки вони вдінуться, потім, поки вони вийдуть, то виходять вони там уже десь у хвилин 20-25. О, то я ще оце бігла бігенько, але бачу, що, ну, встигла ще й навіть ранувато. Фух, бо як торпеда летіла. Добігла швидко, швидко добігла. Сьогодні на вулиці знову холодно. Холодно із-за того, що вітер. Воно вроді і не холодно, десь 0, може плюс 1 градус. Але вітер такий, це бачите по мені, що відчувається як мороз, вологість і вітер ось такий дує. Не знаю, буде вам що чуть там. От, тому наче холодно. Фух, добігла бігом. О, все, зараз Деньку забираю і будемо підвозити його додому. Привіт! Як діла?
Хорошо.
В школі все хорошо? Давай свій чемодан. Важкий? Купила. А що ти хочеш?
Не знаю.
Не знаєш? Як діла? Що ви там робили в школі сьогодні?
Хортинг був.
Хортинг був? Да. Тобі подобається хортинг?
Конечно же.
Да? А що там Ляля вчора скучила за тобою? А? Не сильно? Вона, мабуть, обідалася, да, День?
Ні.
Ні?
Вона просто спала.
А, вона спала, вона сонько. Понятно. Ой, відвезла я вже Деню додому. Боже, замерзла щось як бобік. Оцей вітрюган, він, ви знаєте, пронизує до кісточок. От, відвезла Деньку, та йду вже додому. От, і зараз зайду таки в Делікат, бо мені ж таки треба купити ще розочки. <laughs> Розочки ще досі. Мені ж треба купити моркву, я ж таки не купила. От, і прийду зараз додому.
Клієнтка в мене аж десь на 6:30. То таки стушу сьогодні ж капусточки ще. От, а моркви ж немає. То зараз зайду в делікат, куплю там, що треба, та й додому. Боже, змерзла капець. От, та й піду додому чай гарячий пить, гріться. Бо ще не хватало захворіти. Воно ж таке, наче й плюс, але вологість і вітер робить своє діло. Холодина. Ну, я вже підходжу до деліката. Та й тоді додому. Ой, я вже вдома прийшла, попила чайок, бо змерзла на вулиці, як отой бобік. Або, як ото кажуть, як собачка Діна, <laughs> казала Вірка Сердючка. Так, ставлю мультиварку. Буду зараз робити капусточку стушкую ж із грибочками. От. <clears throat> Для цього мені зараз треба, зараз поріжу всі грибочки і підсмажу їх спочатку. Підсмажу просто з цибулькою і з морковкою. От, і потім туди добавлю капусту і томат, і все, і поставлю на тушкування. От, щоб було ось побільше грибочків туди. Боже, на вулиці так холодно. Вона наче, я ж кажу, наче не холодно, але цей вітер пронизуючий такий прямо, ну страшне. Ужас. А я подивилася, це теж мама мене тільки що телефонувала і каже: ну, доця, подивися по погоді, яка там погода. А я подивилася, а в нас на завтра 9 градусів стоїть, а на післязавтра стоїть 10. Буде весна, мабуть, знову. От. Така температура піднімається. Так, зараз їх обсмажу, щоб з них вся вода вийшла. От, а тоді вже добавлю тільки без жиру, без нічого, просто так оце їх обсмажу. А тоді вже добавлю туди цибульку, морковку і вже тоді обсмажу з усім. А спочатку тільки самі грибочки. Який був красунчик грибочок. Ой, тече з нього. Ну, от, біляшики.
Так що це такі справи. Денечку відвезла додомку. От, у них якраз він приїжджає, то світло якраз повинно бути з 2 до 4. Щоб хоч уроки робити, а то тоді в них ввечері до 8 вечора нема світла. Ой, ну коротше, теж мама оце дзвонить і каже: "Боже, ми ще сьогодні світла, каже, не бачили". Бо зранку вони встали, то там по ділам поїхали, якраз там було 2 години світла того. Приїхали, знову світла немає, каже. Це страшне, в них частний же ж будинок. І оцей моторчик, який ганяє воду по батареях, він без світла не працює. От, і вона каже, в хаті вже так холодно, в них в хаті 14 градусів. Тому що за ті 2 годинки, що працює той насосик, і в них він, вони ставлять на мінімалки, от, економлять, економлять все ж той газ. І, ну, соответственно, будинок великий, в них там 95 чи 96 квадратів, і воно взагалі не прогріває нічого. О, каже, холодно страшне в хаті. Я кажу: "Ну йдіть до мене жити, в мене тепло". А вона каже: "То тебе ж п'ятий поверх. Ми ж, каже, на нього не видеремося, на той п'ятий". Ну, тож кажу. Що ж я можу зробити? Зато світло не відключаю. А, то такі справи. Зараз оце капусточку скоренько поставлю. І тоді ще ж у мене на вечір буде одна клієнтка. Це така в мене маленька невеличка капустинка є. От, і я її зараз всю шинкую. От, всю зроблю. Така невеличка. Та й буде в мене капуста. Так що це такі в мене справи. Ну все, буду я займатися готовкою. <laughs> Зустрінемось пізніше. Забула ж вам геть зовсім розказати. Така оце думаю, забула ж вам сказати, що мені трохи легше з моєю шиєю, трохи легше. І я не знаю, що мені там допомогло.
О, чи це воно все разом. І гімнастики, і мазі я мазала, і хожу ж я досі, і пластир міняю, і масаж я собі робила. І що я тільки, і уколи колола, і таблетки пила. Не знаю що, але ото вчора з вечора мені прям стало замітно краще. От, і я навіть сьогодні вже спала краще, тому що не просиналася від цієї болі. Ще, звісно, не пройшло, ще трохи віддає мені ж і в плече, віддає і тяне ще, але вже трохи легше мені. Вже я так прямо, знаєте, я сьогодні зранку проснулася і така стала, проснулася, стала і боюся шевелитися, думаю, щоб там нічого не зрушилося, <laughs> тому що мені було так, знаєте, майже нічого не болить, аж незвично. От. І, ну, зарядку таки сьогодні теж я робила. Все як положено. Укольчик ще ввечері зроблю, бо я ввечері роблю його собі, щоб на ніч. Ну, коротше, усе роблю, але ж воно таки почало давати свої, слава Богу, результати. Так, грибочки мої смажаться. Ой. Грибочки смажаться у мультиварочці. Так, додаю сюди цибульку. Ах, заходить в очі. Треба бистренько доску помити, все. І не буде заходити. Капусточку я вже нашаткувала. Залишилось мені потерти сюди тільки морквиночку. Я прямо сюди. Цибульку я пережарю з грибами. <coughs> Ось вам видно чи не видно. Ось бачите, смажаться грибочки разом з цибулькою. Ось я їх зараз пересмажу. От, а тоді оп, оп, оп. Ой, поставлю вас. А тоді тільки вже добавлю, боже, треба йти чолку стригти, бо щось треба рішати, бо вже вона мені заважає. А тоді тільки додам капусту з морквою і вже підсоленою, і томат додам і все. О, а можна взяти помідорчики свіжі в мене є.
Але ж вони заморожені, це вони поки розтануть. Ладно, візьму, в мене і закатаний томат є. А помідорчики треба було заздалегідь. От, і все. І поставлю, хай воно собі тушкується. Кончик від морковки. Всегда їм. Він самий солодкий. Коли в мене є Деня, я завжди йому віддаю. Коли Дені нема, сама їм. Так, все. І зараз ще підсолю і перетру солькою капусточку. Отак. Щоб вона наче трошки м'якша була. Хоча вона, її хоч перетирай, хоч не перетирай, вона стушкується, буде все добре. Все, капуста в мене готова. Грибочки смажаться. Вони ж то готові, в принципі, вони ж зварені. Ну, я хочу, щоб вони, знаєте, я не люблю, коли гриби то такі, як квашня. Я люблю, коли вони такі підсмажені, сухенькі. І щось поприставали так до цієї мультиварки страшне. Так, хай підсмажується. Все, достаю томат і доготовлюю. 8:30 вечора. <laughs> Я тільки закінчила працювати, бо в мене дівчинка була, вона приїхала майже в 7. То це ми 8:30, ми тільки... Ой, щось мені вже натягнули, так хвіст натягнув голову. О, який кайф! <laughs> І я оце тільки закінчила працювати. От, і зараз мені треба зробити знову гімнастику. Я вже тільки що робила гімнастику. Трошки легше стало, але ж все одно ще болі є. І це зараз в мене так гімнастика по плану, шию натерти, розмасажирувати, укол зробити. Коротше, все поробити, і тоді вже можна відпочивати. От, оце таке у мене по плану, план дій. От. Ну, це таке в мене сьогодні відео маленьке, тому що, знаєте, немає такого, що в мене знімати, бо і за денькою ганяю, і працюю, і, коротше, ну, це таке. Маємо те, що маємо. От, так що з вами на сьогодні прощаюся. Всім спокійної, тихої ночі. Всім всього самого доброго і гарного. Все, всім пока-пока.